Лінія гранулювання на базі гранулятора ОГМ 1,5, комплектація, етапи та принцип роботи. Досить часте запитання від наших клієнтів, і сьогодні саме для вас ми підготували відео, де детально хочемо показати, як виглядає наше обладнання в роботі, які етапи, як з чого починається, як відбувається сам процес гранулювання, і проведемо вас до фасування самої продукції. Перший етап починається з подачі сировини до бункера. З бункеру сировина просіюється через сепаратор на транспортер. Потім подається в барабан просушування і далі подається в циклон накопичення, потім на молоткову дробарку. Пневмотранспортом в бункер накопичення готової сировини і далі дозатором подається на гранулятор і гранулюється, що ви можете бачити. Потім вертикальним транспортером подається на охолодження, охолоджується продукція і далі просіюється через вібростіл і знову вертикальним транспортером подається на бункер готової продукції і далі на фасування. Показуємо вам відео в деталях, щоб ви бачили, як виглядає обладнання, яке виготовляємо саме ми, компанія BART-M. Для більш детальної інформації, для прорахунку, допомоги, консультації саме у вашому бізнесу, вашій специфіки, ми завжди готові та раді вам відповісти. Звертайтеся до нас за посиланнями чи пишіть повідомлення, якщо є запитання по обладнанню, принципу роботи чи якихось додаткових запитань, електроенергія, розмір приміщення і так далі. З повагою до вас та вашого бізнесу, компанія BART-M.